Лавровий листочок, але ви дивіться, спеції, я, як завжди говорю, все за вашим бажанням і за вашим смаком. Ох, який запах! Чорнослив і колір гарний придасть. Все, накриваю кришкою і буду тушкувати хвилин 20 до готовності капусти. Знаю, що всі полюбляють тушковану капусту. Чи хтось не полюбляє? Одна в мене така велика гарна капустинка, але я її всю не буду використовувати. Знімаю зайве листя і розрізаю. Ух ти, яка вона! І використаю тільки половинку. Шаткую. Пательню трішки олії. Тут у мене одна цибулина, одна велика морквинка і разом обсмажую. До засмажки додаю мисливські ковбаски, буквально трішечки в мене було. Хай разом ось так обсмажаться ковбаски і вони придадуть дуже смачний смак для капусти. Зо 2 столові ложки аджики, таких повних, навіть можна 3. У мене домашня смачна аджика. 2 столові ложки сметани. Це усе треба дуже добре доправити. Сіль, чорний перчик, трішки паприки додаю, можете і копченої паприки додати. Хай це усе буквально так ось на великому нагріві хвилиночку просмажиться. Трішки водички вливаю, нашатковану капусту перекидаю. Ось так її так чимало, але вона зараз так трішечки втушиться, буде її набагато менше. Ці мисливські ковбаски, вони придають такий смак і запах. Додаю чорнослив. Тут його у мене приблизно 50-70 грам. Чорнослив і колір гарний придасть. Все, накриваю кришкою і буду тушкувати хвилин 20. Накладаю собі в тарілочку. Я так показую, щоб вам нагнати апетиту, щоб ви теж собі таку смакоту приготували. Ах, ковбаска. Ще ложечку сметани. І смачного мені! Чорнослив придає такий солодкуватий смак. Це дуже смачно.